І за підсумками переговорів у Женеві між Україною, Сполученими Штатами Америки та європейськими країнами, які були присутні там, Сполучені Штати Америки і Україна випустили спільну заяву, в якій мовиться наступне. Переговори були конструктивними, зосередженими та сповненими взаємної поваги, що підкреслило спільну відданість досягненню справедливого і тривалого миру. Обидві сторони визнали консультації вкрай продуктивними, обговорення продемонстрували суттєвий прогрес в узгодженні позицій та визначенні чітких подальших кроків. Сторони підтвердили, що будь-яка майбутня угода має цілковито поважати суверенітет України та забезпечити стійкий і справедливий мир. За підсумками переговорів сторони підготували оновлений і доопрацьований рамковий документ щодо миру. Українська делегація ще раз висловила вдячність Сполученим Штатам і, зокрема, особисто Дональду Трампу за непохитну відданість та невтомні зусилля, спрямовані на завершення війни та збереження людських життів. Україна та США домовилися найближчими днями продовжити інтенсивну роботу над спільними пропозиціями. Вони також підтримуватимуть тісний контакт з європейськими партнерами в ході подальшого просування процесу. Остаточні рішення, друзі, щодо цього рамкового документу будуть ухвалювати Трамп та Зеленський під час своєї зустрічі у Сполучених Штатах Америки. Обидві сторони підтвердили готовність продовжити спільно працювати задля досягнення миру, який гарантуватиме Україні безпеку, стабільність і відновлення. Відомо, що Зеленський, можливо, цього тижня полетить до Сполучених Штатів Америки. Чому відомо і можливо? Тому що преса пише про це як доконаний факт, але американці кажуть, що ще відбувається узгодження цього візиту президента України до Сполучених Штатів Америки. Тут ми зараз спробуємо зверху подивитися, власне, що відбувається в переговорному процесі між Україною та Сполученими Штатами Америки. Тому що ви мене поправите, пане Вадиме, я коли вчора слідкував за цими подіями разом із підписниками, ну, зробив до кінця дня і на сьогоднішній ранок висновок наступний, що спочатку ми переговорили з європейцями, з багатьма, почитали їхні заяви, вислухали, певне, там наша переговорна делегація, що вони нам порадили, порекомендували, а потім пішли на переговори з американцями і підготували спільну заяву, яка за великим рахунком ніякої конкретики не має. Чи, можливо, я щось не так зрозумів?
Ну, єдине, що я додав би сюди, це те, що треба було почати з того, що документ був свідомо злитий росіянами раніше часу, і він свідомо був злитий через американське видання Axios. В принципі, <clears throat> після того, справді, у нас багато хто почав думати, що це ультиматум Сполучених Штатів Америки. Це ніякий не ультиматум, це один із скажімо так, етапів переговорного шляху, який не матиме завершення ні 27 листопада, як це спочатку було, ні через тиждень, ні через два, ні до Різдва. Я не думаю, що ми отримаємо якісь вагомі результати. Єдине, що ми повинні точно розуміти, і що для нас справді важливо, і ці 20, чому важливо вивчати ці 28 пунктів, тому що велика частина з них так, в тому чи іншому вигляді обов'язково війде до фінального договору між Україною та Росією по закінченню війни. Коли це буде, знову ж таки, ми не можемо відповісти на це питання, але те, що велика частина цих пунктів перекочує в тому чи іншому вигляді, повторюся, до остаточного варіанту договору, я в цьому майже впевнений. Тому наша велика проблема на сьогоднішній момент полягає в тому, що ми, <clears throat> виходячи з принципу все або нічого, говоримо огульно, цей документ нас не влаштовує, він поганий і ми його відкидаємо. Замість того, щоб тверезо подивитися на кожен із цих 28 пунктів, і по кожному з них, на жаль, треба мати свою відповідь для того, щоб потім виходити на переговорний процес, уже маючи позицію, яка більш-менш погоджена, як мінімум, всередині країни.
Угу. Тоді в мене наступне запитання. А скажіть, будь ласка, конкретно які пункти, на ваш погляд, з цих 28, бо у нас вже з'явився ще один план з 24, але європейський. Сьогодні про це прописало The Telegraph. Які з цих 28 пунктів ляжуть в основу майбутньої угоди, а які точно там не будуть?
Ну, дивіться, мені відповісти на питання, що там буде, що не буде, це, ну, це, чесно кажучи, займатися гаданням. Я точно можу сказати, що буде. 100% будуть територіальні питання, і тут ми повинні чітко розуміти, які ми відповіді даємо, що ми говоримо і так далі.
Угу.
Будуть питання, пов'язані із, в тому чи іншому вигляді, із <clears throat> форматом українських збройних сил та українського ВПК. І тут, чесно кажучи, з'явилася дискусія відомих диванних фахівців, які почали кричати про те, що 600 тисяч армія – це дуже мало. На що цілий ряд не диванних, а справжніх військових фахівців просто почали говорити про те, що, ну, ви розумієте, що таке 600 тисяч в мирний час утримувати армію.
Угу. Так, звичайно.
Ну, і так далі, і так далі. Тобто наступні пункти, які точно будуть, це питання гуманітарні, тобто мова, релігія.
Угу.
І, очевидно, все ж таки, Путін буде дуже, не просто буде наполягати, він вимагатиме, щоб там в цьому пункті, в цьому плані були так в тому чи іншому вигляді прописані питання по зняттю економічних і політичних санкцій проти Російської Федерації.
Угу.
Тому це, власне кажучи, ці чотири блока 100% залишаться в фінальному договорі, коли ми до нього дійдемо.
23 листопада представники Сполучених Штатів, України та декількох європейських держав працювали над зміненим варіантом плану. У спільних коментарях сторони назвали перемовини продуктивними і конструктивними. Українська сторона підкреслила, що новий документ охоплює питання суверенітету, безпекових гарантій, свободи навігації та економічного відновлення. Американська делегація подала ситуацію аналогічно. Але ще під час перемовин Дональд Трамп заявив, що українська влада нібито демонструє нуль вдячності і зазначив, що документ не є остаточним. Це вказує на можливу напругу між прагненням швидкого результату та небажанням України приймати ризиковані умови. Правда, сьогодні той же Трамп оприлюднив твіт з коментарями про значний прогрес. Ох, цей Дональд. Також з'явилася інформація про ймовірну зустріч Зеленського і Трампа у Вашингтоні на цьому або наступному тижні. Це фактично означає, що новий етап, власне, цього обговорення на високому політичному рівні таки відбудеться. А отже, делегації у Женеві дійсно досягли певного успіху, який задовольняє обидві сторони. Нагадаю, європейські партнери підготували альтернативний проєкт із 24 пунктів. Він включає жорсткіші механізми безпеки для України та прив'язку до санкцій щодо виконання Росією домовленостей. І у цьому варіанті немає пунктів про відмову України від НАТО або скорочення її оборонних можливостей. Це демонструє прагнення Європи зберегти стратегічний баланс. Ну, але Рубіо вже сказав, що не бачив європейський план в обличчя. У Сполучених Штатах оцінки перемовин розділились. Частина політиків і медіа говорить про рух у напрямку прагматичного врегулювання. Інша частина нагадує, що початкова версія плану була надто вигідною для Москви і що поспіх може створити нові ризики. Прихильники Трампа розглядають оновлення плану як крок до завершення війни та скорочення витрат. Правда, які витрати, я не знаю. Так американці все перекинули на європейців. Ну, тим не менш, опоненти застерігають, що це може підірвати позиції Сполучених Штатів як глобального гаранта безпеки. Тож американська дискусія залишається поляризованою. У Великій Британії реакція більше орієнтована на безпеку Європи. Тамтешні медіа нагадують, що поступки Росії можуть створити довгострокові загрози для континенту. Після Женеви тон трохи пом'якшав, проте британські аналітики попереджають про ризики будь-яких територіальних компромісів.